Шевківський гай.
Шевченківський гай, і там було великі, великі, великі гаївки.
Ти знаєш цей музей дивовижний.
І там було дуже багато народу, і я в перший раз побачив, як ну, там була така, типу, як гаївка, гра, типу, що, можна такий, мабуть, такий і конкурс весільний, я думаю, що з того взяли, де в колі стоять люди, і двоє біжать, ти куди стаєш, типу, той третій лишній вже за ним біжать. І вийшло так, що була монахиня, і я не бачив ніколи.
Проблем, щоб з монашкою не замутити, так? Я правильно?
Коли я, типу, завжди, типу, бачив ну, монахинь спокійних в церкві, чемних, привітних, які там дають поради, там туди-сюди. А тут бачив одна, вот, і я побачив от якраз вперше був якраз таку монахиню, яка просто, ну,
Скажи 300! Підбігаємо.
в кінці гри, то, типу, ти б доганяв, ти мусив вдарити
Монашку.
А вона з ноги, блядь.
Це називається удар пінгвіна, знаєш.
Христом серце.
ти мусив вдарити ремнем по сраці і кинути, типа, ремінь, типа, тій людині і тікати.
Закінчи, блядь.
І я просто бачив перший раз і так охуїв плотно, коли я бачив, як біжить оця монахиня, ні, ця монахиня біжить, і вона отим ремнем отаку.
Як в неї трясеться срака? Хорош, ну та їй ж теж хочеться просто.
Коротше, і вона, старий, вона по тому, що вона, ну, всі була в броні, старий, вона бігла, блядь, як Усейн Болт, нахуй. Ну,